Всім привіт! З вами я Марина, і як ви могли вже прочитати по назві відео і зрозуміти, сьогодні ми поговоримо про топ п'ять моїх прочитаних книг за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чому я вирішила додати цю рубрику на свій канал? Перш за все, я люблю читати книги. По-друге, я дуже люблю говорити і дуже люблю розповідати про книги, які я прочитала, ділитися своєю думкою. І, як виявилось, вона не співпадає з більшістю, як мінімум, людей в буктоці.
Не нравиться. Понравиться.
Тому поїхали трошки пообговорюємо і поділюся з вами, що б я радила вам сто процентів прочитати, а можливо, ви обісрете мій смак і подумаєте, що я дуже, е, як це, вузько мишлю, мислю, мислю.
У вікни, у вік, у вікн, у
Давай, Марина, поговори по книжки. Я собі тут, е, якщо що, буду підглядати в телефон, щоб ви розуміли, я дивлюся, як я виглядаю по кадру, а також я тут виписала собі книги, про які я хочу поговорити. І в більшості, можливо, це буде навіть не книги, а серії, а також автори, які мене здивували в цьому році. Наливаємо собі чайочку. Включайте собі навушнички, якщо ви хочете послухати це як подкаст. <laughs> Або сідайте зі мною. До речі, на превеликий жаль, я не зможу вам показувати фізично книжки, адже я їх читаю в більшості онлайн в програмі Librarius. Це український застосунок, і там є дуже велика кількість цікавих книг, дуже велика кількість аудіокниг, що дуже класно, тому що я також їх дуже люблю слухати на роботі, коли гуляю, щось таке. І вс-, реально всім дуже раджу, там навіть більшість бестселерів і дуже багато українських авторів. І класики, і загалом всього. Але, на жаль, це не реклама, і мені за це не платять.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Було б дивно, якби мені за це платили з моїми тридцятьма підписниками. Ну окей, не все зразу. Хочу почати з кінця. Так, і перше, що я собі виписала, це база, ґрунт, фундамент «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Ця книжка, вона не є велика, і вона була дуже популярна один час. Але потім всі різко <laughs> почали її хейтити. Ну і, можливо, не так саму книжку, як саму авторку, адже вона, якщо я не помиляюся, щось там підтримує Росію.
Зашибись.
Я не впевнена, я глибоко не вивчала це питання, але загалом сама авторка мені імпонує, мені подобається, як вона пише, доволі такі легенькі книжки. Не всі я купила Verity. І кажуть, що вона така взагалі нелегка і не така прикольна, як всі решту. Про «Покинь, якщо кохаєш».
Чому ця книжка мене вразила? По-перше, там піднімається дуже багато е, важливих тем для суспільства, і вони реально важливі завжди. І ще досі не настав, на великий жаль, момент, коли ми можемо згадати, що ми подолали. Перш за все, це насильство в сім'ї. Друге, це аб'юзивні стосунки, маніпулятивні стосунки, які показуються в цій книжці. Ну і а вже ж третє, це наші психологічні травми і те, що ми не можемо лишити е, нашого кривдника, що ми не можемо покинути його. І, блін, мені трошки соромно про це говорити, бо я розумію, що це, походу, такий дзвіночок у мене в голові, коли я читала. Я буду старатися не спойлерити, але коли сталася перша е, їхня сутичка, можна так сказати, я така, ну ж нічого страшного, ну він, мабуть, не хотів, всяке таке. <laughs> Потім вже на другій я така: Марина, і ти, типу, ти подумала, що він не хотів, ти подумала, що це було випадково, ти виправдала насильника.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Зараз я розумію, що це все дуже погано, і реально добре, що я прочитала цю книжку. Дуже добре, що я прочитала. Можливо, я щось навчилася з неї, я надіюся. І загалом ця історія дуже така, знаєте, повчальна. Реально, як би я не відносилась там до Колін Гувер, до її позиції щодо Росії і так далі, але книжка дуже повчальна, її раджу, дівчата, раджу прочитати вам її. Я так кажу, друга частина «Залишся, якщо кохаєш». Вона не така епічна, вона не така цікава, ну просто такий простесенький любовний романчик, якщо вам реально боляче, ну мені було важко і боляче. Після «Покинь, якщо кохаєш», я отака зразу прочитала «Залишся, якщо кохаєш», я така, ну все, ну все, мені стало легше, все буде добре. Після чорної полоси завжди йде біло. Тому раджу до прочитання, не слухайте нікого, можливо, вам сподобається, можливо, вам не сподобається.
Не нравиться. Понравиться.
Дуже важлива книжка. Дуже глибока, показує, що все ж таки ми, жінки, можемо бути сильні і ми можемо вийти з цих аб'юзивних стосунків, навіть якщо в нас є дітки і так далі. Це набагато краще на них вплине, чим жити постійно в насильництві, ненависті і так далі. І в страху.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Тому, дівчатка, пропрацьовуємо наші травми з дитинства. Це все має бути перед тим, як входити в якісь серйозні стосунки, ви маєте розуміти, що ви не будете терпіти ніякого аб'юзу, ніяких маніпуляцій в свою сторону, ніяких образ, брехні і В особливо насильство в фізичній формі. Це взагалі це абсурд, це навіть не обговорюється. Це як тільки щось, зразу йдемо. Зразу йдемо і не обертаємося назад, і не думаємо, що щось стане краще, що щось зміниться. Я особисто притримуюся думки, що люди не міняються. Що би там не було, але люди не міняються. І я так притримуюся. Можливо, я не права, напишіть в коментарях. Четверте місце в нашому рейтингу займає хірург Тес Геррітсен. Цю серію книг я побачила в буктоці. Як і більшість книжок, які я читала, це все з буктоку. Дякую, люди, за ваші рекомендації. Це трилер про лікарку Мор. Ну, ну, мабуть, так. <laughs> І в цій книжці йде про те, як детективи розслідують різні вбивства. В цій серії, якщо точніше. Чому, по-перше, я почала читати ці книжки? Тому що я дуже люблю серіали, я дуже люблю серії книг, я дуже люблю, коли фільми мають багато різних частин, адже я проживаю велику частку життя з героями, що мені дуже подобається. Мені це дуже до вподоби, адже це не так, що ти просто такий прочитав малесеньку, тонесеньку книжечку, ну і забув, окей, і все. А тут воно тобі вже, ти ловиш гіперфікс на цій серії, тебе вже тошнить від героїв, від книжок, від автора. Але ти, ти задоволений, ти задоволений цим, тому що в тебе є відчуття, що ти прожив ціле нове життя з ним. Ну, так, така в мене думка на рахунок серії і так далі. Можу сказати, що це дуже цікаво, якщо ви любите і вам не страшно там читати, бо я знаю, що деяким людям страшно читати про якісь вбивства, про маньяків.
Целый прошарок кровосисек.
Тут все дуже детально, дуже детально описується, все, що ті маніяки роблять з своїми жертвами.
Жареный петух клюнет в одно место.
То дуже вам раджу цю книжку, вона така трошки моторошна. Водночас тут є е, якісь історії життя там про стосунки, про те, як вони знаходять партнерів, е, про складності стосунків між одним одним в колективі, про те, як складно жінкам працювати в чоловічому колективі. Тому така, такі цікаві трилери. І реально, можливо, поки що прям цікавіших трилерів я не читала і детективних історій. Ну, це точно цікавіше, ніж читати Агату Крісті, на мою суб'єктивну думку. Третя книжка. О, клас! Це «Там, де заходить сонце» Олена Пшенична. Я так зраділа, бо я, якщо чесно, писала це десь минулого тижня, цю підбірку своїх топ п'ять, і вже сильно не пам'ятаю, що я там дописала. Я так скептично відношусь до українських авторів. Я не знаю чому. Це дуже дивно, це, боже, зас... ну, це, це жах.
Зашибись.
Я в більшості вибираю іноземних, більш популярних авторів, ніж наших українських. Чому? Я не знаю чому. Можливо, це в мене якісь е, нав'язане е, розрадянщини якийсь прикол. А можливо, це травма зі школи, що українська література мені була не така цікава, як зарубіжна література. Тому що в зарубіжній літературі показувалася якась драма, любов, е, також якісь детективчики, якісь такі цікаві історії. А в українській літературі в нас просто Марічка йшла, топилася у воду, е, всі комусь зраджували, всі помирали, всі сварилися. Ну і, ну і таке. <laughs> Так, цю, на цю книгу я натрапила дуже несподівано. В застосунку Librarius якраз. Е, я шукала, що б мені таке цікаве послухати під час роботи. І уже дуже давно мою увагу привертала книжечка «Там, де заходить сонце». І я така думаю, ну, ну окей, ну час, уже час для неї. Це, е, суча... це проза, це, це не якісь детективи і так далі. Це просто, я навіть не знаю, це, це оповіданнячко. Ну, я назву це оповідання, тому що це така маленька книга, але воно настільки для мене було забарвлено емоціями. Мене дуже чіпляють такі історії, тому що ти коли читаєш, ти, е, ти реально розумієш, це, ну, таке наше життя українців. Таке реально відбувається, таке реально відбувалося там в твоїй сім'ї. І також це все відбувається в теперішній час, під час війни. І мені дуже цікаво таке читати, як кожна людина по-різному проживає цей момент, оскільки тим більше, що я живу за кордоном, я не, не відчуваю це в повній мірі на собі, я не розумію, як це. У мене, е, слава Богу, ніхто з рідних не служить. Е, тому так, хочеться інколи почитати і прожити цей момент, щоб нагадати собі, що, на превеликий жаль, люди переживають такі важкі часи на даний момент. І дякую вам за те, що ви тримаєтесь. Ця книжка про е, бабусю, якій сімдесят два роки, і вона попадає у будинок для літніх людей. Ще мене ще дуже вразило в цій книжці, як авторка просто за цю, за цю малесеньку книжечку пояснює стільки різних, абсолютно кардинально відрізняючихся один від одного персонажів і відкриває їх для нас повністю, тому що ти інколи читаєш книжку на вісімсот сторінок і такий, такий, ну а що представляє із себе цей герой? Тут ти чітко вловлюєш настрої, характери і Просто навіть якусь життєву історію кожного героя, який показаний в цій книжці. Мене це капець як вразило. І це просто, це просто вау. Так писати, це, це щось неймовірне. В цій книзі дуже, дуже багато таких моментів болючих, дуже багато моментів смутку, але й водночас, знаєте, цього такого рідного українського сарказму з українськими фразами. Мені це дуже, дуже імпонує, я про це ще поговорю потім в наступній книзі. Під час наступної книги, коротше. Дуже мені таке імпонує, дуже класно, все дуже супер-супер. І, і також ця книжка дає нам задуматись. Ну, я, наприклад, задумалась про те, щоб е, не нав'язувати на себе чужу історію. Не думати, що в тебе буде так само, як у всіх. От, не знаю, можливо, в когось якісь інакші будуть думки після цієї книжки, ну, в мене вони такі. Не буду говорити чому. Я думаю, після того, як ви прочитаєте її, ви це зрозумієте, але реально раджу всім. Дуже раджу, дуже прикольна книжка, і плюс це підтримка українських авторів. Трохи, якщо чесно, складно знімати таке відео. Мені, я його вже знімаю півтори години.
Пацаны, а часики тикают.
Відео, мабуть, вийде на хвилин двадцять. Ну нічого. Зато я виговорюсь. Знаєте, це відео — це така чисто віддушина для мене, щоб я собі виговорилась і так далі. Мені не важливо, скільки на ньому буде переглядів, лайків, коментарів. Це просто таке моє... Це, мабуть, буде моя улюблена рубрика. Ну, бо Маринка любить поговорити, буду вам надоїдати. Барабан, барабан на дроб, барабан на дроб. Як українською буде? Не знаю. Друге місце у нас займає Білий попіл Іларіон Павлюк. Я би хотіла сюди поставити Пітьму. Я бачу, вас цікавить Пітьма. Я би хотіла сюди поставити всі його книги, але я їх прочитала в минулому році. А Білий попіл цього року я прочитала, і Танець недоумка, до речі, також я прочитала цього, цьому році, але, мабуть, я собі вирішила, що хочу поговорити загалом про цього автора. Я ненароком натрапила на Пітьму на просторах інтернету, мені почала вона так мількати дуже часто, коли я почала так багато читати книг. І е, Пітьму я дуже швидко проковтнула, вона мені дуже сподобалася, була дуже під сильним враженням. Я взагалі не розумію хейту в сторону цієї книги, коли кажуть, що вона заплутана, нецікава. Я, я просто в шоці, я не розумію, чи я читала з людьми одну і ту саму книгу. Мені, наоборот, дуже подобається, коли книга запутана, коли ти не розумієш, що тебе очікує далі, коли ти такий, і, і таке може статися. Ну, і я вирішила прочитати «Білий попіл».
цього автора, бо я не могла відійти, інші книги мені не заходили просто. І вау! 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 Це все, що я можу сказати, мабуть. Загалом просто абсолютно про все, що робить цей автор. Я дізналася, що в нього, що він багатодітний батько, що він е, добровільний службовець в Зе Ес У. І загалом просто настільки мудра і глибока людина, і настільки мені імпонує цей автор, настільки мені імпонує те, як він пише свої твори. Те, що він е, реально як вставляє часто частинку душі в свої твори. Там. І перше місце в цьому топі займає Сара Джи Маас «Двір мороку і гніву». Так. Руйнуємо наш стелажик. Я навіть би сказала, що це не «Двір мороку і гніву», а вся серія цих книг. Я прочитала всю, вона складається з п'яти книг. І це топ of the top. Це просто вау. Можливо, я така шокована, тому що я завжди думала в своїй голові, що я не люблю фентезі. І, знаєте, ставила собі такий стоп, що я навіть, навіть не дивлюся в сторону фентезі, я їх не буду читати, і мені це не цікаво, і всяке таке. І просто в один день я випадково в Лібраріус така побачила «Двір шипів і троянд», я така думаю, блін, а, ну, а чому не спробувати? Почитаю, що це, я, я не знала загалом, навіть приблизно про що ця книжка. Перші двадцять розділів мені йшли складно. Я перші двадцять розділів читала десь тиждень, а потім... О, ви що, я просто... Я проковтнула ці, ці дві цеглинки на скільки тут? По шістсот сторінок? Тут сімсот, тут сімсот п'ятдесят, а тут, тут сімсот тридцять. Тобто ці дві цеглинки по сімсот сторінок я проковтнула просто за три дня. Ну це нереально, <laughs> ну це просто, ну а як? По-перше, мені дуже подобається те, як вона пише. Е, по-друге, дуже, дуже цікаве, дуже легке фентезі, неймовірно класні герої, дуже красива картинка всього. Ти коли читаєш і перекидаєшся в цей світ, там є таке місто, як Веларіс, двір весни, Прифія загалом, та стіна, все так, все так гарно описується, сам опис, це, це щось просто вау.
Не описати словами, наскільки класно. І я прям... В мене дуже сильний гіперфікс зараз на цій серії книг. В мене неймовірний гіпер... гіперфікс на Різенді, на Фейрі і загалом на всьому, що там відбувається, на цій всій історії, вона якась, ну, просто фантастична. І я вже не можу дочекатися, коли я дочитаю всі свої книги, які в мене є. Щоб почати читати «Трон зі скла», я хочу просто не відволікатись ні на що інше. У мене є просто привичка, наприклад, я починаю, я читаю одну книгу, наприклад, фентезі, після неї я читаю роман, після нього трилер, потім ще якусь таку історію, щоб мені не, додо... не надоїдали е, книги. Мені, мені було дуже сумно, що я закінчила цю серію, і я дуже заздрю всім, хто її ще не читав і хто буде мати можливість її прочитати. Просто, будь ласка, стріть мені пам'ять, і я хочу ще раз прочитати цю історію. Але стріть мені тільки те, що, ну, з цією історією зв'язано, все решту не треба мені, будь ласка, стирати. І щоб розуміла, наскільки мене вразила ця книжка, що я зразу собі замовила е, четверте крило, ще Оніксову бурю не купила, але я, ну, вже на шляху. І зразу купила серію «Знищ мене». Ось тут вона. Ну, фентезі, як виявилось, мені заходить на ура. І щоб розуміли, е, я перший раз плакала над книгами. І, і це були вони, і це були ці дві книжки. Оці дві. Я перший раз плакала, я так ревіла, особливо над цією. Я, чесно, це на даний момент це мої улюблені книжки. Особливо е, «Двір мороку і гніву». Я дуже люблю такі історії, я дуже люблю slow burn. Так. Так, я люблю романи. І що ви мені зробите? Ну, треба мені в житті якоїсь такої гарної історії кохання, щоб мені було добре, комфортно і так далі. Мені не тільки вбивства треба, так? Мені треба і любов якусь. Мені треба показати, що в цьому світі є настільки палка любов, що ви готові вмерти за один одного. Ну, слава Богу, в житті такого нема. <laughs> Якщо хочете почати з фентезі, починайте з цієї серії. Дуже раджу. Це One Love. І ви не пошкодуєте. Надіюся. Надіюся, ви мене не обісрете в коментарях за цю серію. І за мого Різенда. Не дай Боже. Я надіюсь, вам сподобався такий формат відео, тому що я його буду знімати і далі, бо мені треба комусь виговоритись про це все, що душ... сидить в моїй душі, про ці всі книжки. Е, але головне, щоб це було цікаво. Подивимося, як це вийде. Це буде таке пробне відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, напишіть коментарі, поставте лайки, поширте своїм друзям, поширте в сторіс. Я буду дуже вдячна. І давайте пообговорюємо ваші улюблені книжки в коментарях, тому пишіть і будемо ділитися своїми враженнями.
Па-па!